У Жовкві відкрили простір для ветеранів, ветеранський штаб «Свій до свого». Тут ветерани та їхні родини зможуть зібратися та отримати юридичну консультацію та психологічну підтримку. Як він працюватиме, будемо з'ясовувати далі з розмовою з головою Жовківської територіальної громади Олегом Вольським, який доєднується до нас за допомогою скайп-зв'язку. Пане Олеже, вітання вам зі Львова. Доброго вечора.
Вітаю, доброго вечора, слава Україні.
Отже, перше питання: як працюватиме цей центр?
Ну, насправді, центр, який сьогодні для нас став таким важливим відкриттям в цей час, він працюватиме в зручний час, він буде вести прийом. Так само кожен бажаючий зможе дати якусь певну ініціативу в цьому центрі, адже ветеранський штаб – це, перш за все, те, що потребують ветерани, те, що потребують ті люди, які захищають Україну, які повертаються з війни, які також мають певні свої ініціативи, ідеї. Зараз він щоденно відкритий, і він так буде постійно відкритий. Щоразу ми будемо додавати якісь нові, нові такі івенти до цього штабу. І вже в перший день відкриття ми бачили, що багато прийшло військових, наших новітніх героїв, їхні сім'ї прийшли, близькі, рідні, і оцінили так само цей ветеранський такий штаб, цей простір. Дуже заохочую усіх, хто має бажання приїхати, подивитися або додати якусь певну нотку, також про це повідомити, бо це тільки початок. Ми плануємо ще туди додати меблі, різне технічне забезпечення, плануємо розширювати, бо насправді як в громаді, так і в сусідніх громадах на Жовківщині є багато ветеранів, і ми їм дуже вдячні. Мені цікаво було от послухати нещодавно, кілька хвилин тому, пана Романа. Я дякую йому за захист України, його побратимам. Вам, Вікторе, дякую, бо справді такі люди, як ви, зберегли Україну. І ми, ті, хто є на місцях, хто є зараз в місцевій владі, ми повинні робити все для того, щоб ви могли повернутися до своїх громад, щоб ви могли реалізовувати свої ініціативи, щоб ви мали просто простір, де зібратися, бо тому що зустріч з побратимами є дуже важлива. А на прикладі малих громад, такої як Жовкви, ми бачимо, що не завжди ветерани російсько-української війни мають навіть де прийти, де заспівати пісню, де випити чаю чи кави, де просто поговорити, обмінятися думками, навіть зустрітися з тою самою місцевою владою, дати їм чи на горіхи, чи дати якусь ідею, чи просто поспілкуватися про ті чи інші проекти.
Пане Олеже, назва простору «Свій до свого». Що вона означає?
Це про єдність, це про людяність, це про те, що простір відкритий для всіх, для своїх, для тих, хто одягав військову форму, хто її носить зараз, хто захищав Україну, хто захищає Україну, також для сімей і рідних загиблих героїв, а їх є, на жаль, багато, як і в Жовківській громаді, так і в інших. Це означає, це така більш філософська фраза, яка означає, що вам завжди там раді, перед вами завжди відкриті двері, і що ви завжди будете там, як вдома. І коли ми його відкривали, ми, власне, прагнули, щоб він був такий затишний простір.
Жовква і, зрештою, Жовківська громада, вона знаходиться поруч з Львовом. Тут достатньо відповідних структур в місті Львові, я маю на увазі, для роботи з ветеранами. Тож, чи варто робити такі центри ще й у центрах громад?
Я переконаний, що в кожній громаді повинен бути такий центр, бо велика кількість сьогодні молодих людей, наших українських героїв, вони служать, вони є в Збройних силах з різних громад. І коли, до прикладу, такий центр є у Львові, а немає його в Жовкві чи умовно десь в Добротворі, то, наприклад, побратими, які приходять зі Львова, повертаються до своїх домівок, вони мають такий центр, а побратими, які приходять з іншої громади, не мають. Це вже така трошки несправедливість. Тому я думаю, що така політика, вона повинна піти по цілій Україні. І я вам навіть більше скажу, що ми готові також ділитися досвідом, прекрасним досвідом співпраці з громадською організацією об'єднання добровольців, прекрасним досвідом співпраці з Українським ветеранським фондом, власне, завдяки яким і в співпраці з якими Жовківська міська рада реалізувала цей проект і далі буде додавати тільки щось нове, щось до цього і спільно так само робити такі хороші речі.
Чи знайдеться достатньо кваліфікованих працівників, психологів, наприклад, щоби працювати з такою, ну, відверто скажемо, чутливою категорією?
Я вам скажу, що ми вже маємо таких працівників. В нас є відповідна соціальна служба, є центр надання соціальних послуг, є відповідно кваліфіковані люди. До речі, зараз ми навіть ще маємо вакансію на психолога, ми шукаємо, тому хто хоче працювати, у нас є ще одна вільна вакансія психолога. Заохочую звертатися чи до мене, чи до міської ради, чи до центру надання соціальних послуг, бо це, власне, в них така вакансія. Відповідно, хто має бажання працювати з нашими героями, їм допомагати як в якості психолога, хто має відповідний досвід, ми запрошуємо.
Угу.
І така людина також буде задіяна, власне, в цьому такому штабі і працювати в тому.
Ви вже згадували, що до організації відкриття такого центру долучилися об'єднання добровольців, громадська організація, Ветеранський фонд, Український ветеранський фонд і Жовківська міська рада. Який внесок, власне, територіальної громади в цей проект? Це я запитую для того, щоб, можливо, інші громади, які хотіли би взяти участь, розуміли, що їм потрібно.
Від нас, що ми домовлялися на початку, це було надати приміщення, дати відповідне приміщення, де є нормальні умови, де є відповідно всі комунікації, щоб воно було нормальної площі. Ми таке приміщення знайшли. Це наше комунальне приміщення на базі Жовківського народного дому. Власне, також було умовою такі організаційні моменти. Зараз ми так само думаємо, як додати ще певні меблі туди, як додати інтерактивні такі якісь речі, маю на увазі там певне забезпечення таке технологічне. І ще там, що потрібно докупити, ми також будемо думати, щоб це докупити з місцевого бюджету. Меблі, які там є, також такий невеличкий ремонт, бо це приміщення було в досить хорошому стані, невеличкий ремонт підлоги і також і жалюзі, то це, власне, було від наших партнерів, від, власне, по цьому проекту, від Українського ветеранського фонду, власне, громадської організації об'єднання добровольців, пані Олена Живко, з якою ми, власне, по цьому найбільше співпрацювали. Їм вдалося залучити кошти, і проект так реалізований. Тому якщо громади мають нормальні приміщення і вони готові брати участь в цих конкурсах, в грантових проектах, я їм рекомендую. Якщо мають кошти в бюджеті, долучити, додати чи співфінансування, чи так як ми плануємо докупити певне обладнання, ще щось доробити, бо це в процесі воно все оновлюється, в процесі приходять нові ідеї. Навіть на відкритті були люди, які сказали, там можна то додати, там можна то додати, і ми вже знаємо, що нам ще потрібно. Тому ті громади, які мають такі можливості, я закликаю це робити також.
А хто оплачуватиме роботу фахівців, спеціалістів, які там працюють, поточні витрати, зрештою, світло, електрику, опалення?
Це все ми покладаємо на свій бюджет, на бюджет Жовківської міської ради, адже це комунальне приміщення, тому всі енергоносії, всі послуги, які йдуть по квитанціях, це відповідно йде наша проплата. Також фахівці Центру надання соціальних послуг, які будуть там також працювати, вони отримують зарплату також з місцевого бюджету від нас. Приміщення саме є на балансі відповідно відділу культури, і тому виходить, що і так і є, що це все ми оплачуємо.
Пане Олеже, а скільки є взагалі ветеранів, тобто людей, які вже повернулися з фронту в Жовківській територіальній громаді, чи ви знаєте цифру?
Дивіться, станом на зараз це близько 80-90 осіб. Ну, точної цифри я так не можу сказати, навіть якщо б я її знав, ну, напевно, не можу сказати, але я так приблизно скажу те, що я можу сказати, це 80-90 осіб, які є, з якими ми так само постійно зустрічаємося, з кимось частіше, з кимось менш частіше, хто як має час. І так само зараз думаємо про певні ідеї і напрацювання, і, власне, цей простір, він може стати таким майданчиком комунікації також між всіма зацікавленими сторонами. І, власне, багато є, хто повернувся з фронту, шукає роботу, наприклад. Ми також будемо залучати фахівців, наприклад, служби зайнятості, щоб розповідали, де які є вакансії. Так само будемо залучати фахівців з міської ради. Може, хтось має бажання працювати в міській раді чи в наших органах. У нас також є різні вакансії. І, відповідно, може, хтось має бажання реалізувати якусь ініціативу чи проект, а, наприклад, міська рада може це профінансувати або ще щось. Ну, тобто такі різні речі, вони є важливі.
От, власне, я тому і задавав це запитання, тому що я вважаю, що це виклик перед усім українським суспільством і, напевно, після перемоги над ворогом це є найважливіший виклик – це повернути усіх ветеранів, усіх тих, хто нас захищали, повернути їх додому, повернути не лише тілом, але й душею, або соціалізувати їх. І, власне, чи що може їм запропонувати Жовква? Які, можливо, програми чи, можливо, які послуги, так би мовити?
Ну, насправді зараз такі конкретні програми, щоб там, умовно, ми сказали, що завтра повернуться всі наші захисники, і, ну, я кажу правду, так як є, і всі зможуть там бути працевлаштовані чи ні. Це, напевно, на жаль, нереально в жодній громаді. Але для того, власне, і створюються такі простори, так створюється певна робота, співпраця, щоб ми бачили потребу. Хто, наприклад, повернеться з фронту, ми будемо їм вдячні, а вони не будуть мати тої роботи. Тоді наше завдання буде їм допомогти знайти роботу, чи в Жовкві, чи в сусідній громаді, чи в Львові. До прикладу, для того ми зараз також працюємо, співпрацюємо з різними компаніями, як польськими, так і німецькими, щоб вони пробували затягнути виробництво до нас і зробити певні підприємства, де також би могли працевлаштовувати в майбутньому наших ветеранів. Також я дав завдання в міській раді, щоб ми подивилися, де ми можемо залучити до своєї діяльності наших ветеранів, які мають бажання працювати і щось робити. І, наприклад, я розумію, як міський голова, що ветеранів буде дуже багато. І те, що війна завтра не закінчиться, ми також всі розуміємо, і воювати будуть всі. Чи міські голови, чи народні депутати, чи різні службовці, чи посадовці. Війна може настільки затягнутися, що через цей процес пройдуть всі. Адже ви, Віктор, як ніхто знаєте, що люди, які на передовій зараз там 2 роки чи більше 2 років, а хтось є з 14-го року, вони також потребують повернутися додому. І не на 10 днів, а вони потребують повернутися додому на півроку, на рік, і їх хтось має замінити. І, відповідно, буде таке, що воюватимуть всі, і це треба розуміти, це до того треба бути готовим. Я, наприклад, себе до того готую, і мої колеги закликаю, вони готовими. І тому ветеранів буде багато. І зараз, поки ми маємо такий можливість і такий час підготуватися до того, що ветеранами буде дуже багато осіб, дуже багато наших новітніх героїв, ми зараз повинні напрацювати такі механізми. Тому я дав завдання так само своїм колегам по міській раді, профільним своїм колегам, щоб вони працювали над тим, і, можливо, цей простір він стане поштовхом до такої координації і роботи.
Що ж, пане Олеже, дякую вам за ваш час і за нашу розмову. Олег Вольський, голова Жовківської територіальної громади. І говорили ми про нововідкритий ветеранський штаб «Свій до свого», який нещодавно відкрили в Жовківській громаді.